Я вже був в Воркуті у сорок восьмому році, як забрали, та й вже більше не... Через вісім років вернувся, вісім літ. Сидіти дали двадцять п'ять. У нас шість, шість чоловік були е, з тридцять першого року, то тим дали двадцять п'ять тільки, а нам остальним двадцять п'ять і п'ять пораження.
І як вас одразу з села в вагони погрузили?
З Львова забрали в машину, привезли в вагон, загрузили, закрили і поїхали, будьте здорові. Все.
І скільки ви часу їхали в тому поїзді?
Їхали сімнадцять днів і ночі, сімнадцять суток їхали до, до, до десь де держали довго, хто його знає. Все закрито.
То був товарний вагон?
Так, товарні вагони, дари пороблені, так, ну, дощок, звичайно. Постіль, постіль своя, хто яку мав. Отак і їхали до Воркути, привезли туди. Сніг, сніги такі. Тут якраз снігу не було ще в Україні, коли нас забирали. А там сніги попали з цього. Хата, хата тільки дах видно. І з, з тих з комінарів воздух. Прийшли, голі сидять. В ті, в барак загнали нас, сидять голі там, ну, до пояса голі, хто як. Жарко. Отак, а потім вже і почали. На день прийшла, прийшов начальник вже з погонами червоними. Краснопогонник прийшов, я ваш начальник, то, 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 справуйтеся і так далі. Прочитали все, що треба. А на другий день вже приходить з кухні, хто желає на кухню. От ми, я пішов і, і з мого села ще там Микола такий, Яськів, котрий, котрий починав, почав справу, що нас дванадцять посадили, то Микола перший. Але його взяли першого, через, взяли як бандерівці, бо ти там продавав сюди-туди. А він фактично, він був старший двадцять, двадцять восьмого року, той Микола здоровий так, але він не мав участі. Але наговорив на себе, коли арестували, як арестували радянські вроді, а то ЧК було, арестували. Видно, там хтось добре знав мову і поговорили з ним, наговорив, ну, а вийшли на вулицю через вікно, Вікно, отак, два вікна в хаті. І його через вікно вивели, бо там, каже, може, там можуть бути, вже чекати можуть. Коротше, зробили.
А як він писався?
Хто?
Той Микола як писався?
Яськів. Яськів. Його, він сидів і молодший брат, брат з тридцятого року. І все.
І що ви там на кухні працювали, та?
Так, почав, почав тоді на пересилці на, ходити, повар вже знав нас, приходимо, от дає, дає, а народу багато було на пересилці, дає наряд, от, ото, ото робить, от нас два було. Бо був е, дворідний брат мій, Вільшанецький, Вільшанецький Іван, то той не хотів працювати ніде. А ми з Миколою ходили працювати. Працювали день.
А яка там норма була? Скільки давали їжі людям?
Давали, давали сімсот п'ятдесят грам супу і кусок хліба. Ну, хліб то такий рідкий, що як протиснеш, вода тече. Ото все, ото хліб. Зупу давали два, два рази в день, а хліба отой кусок сімсот грам.
А де там люди ще, ви на кухні працювали, а решта де працювали, десь на лісоповалах, де вони?
В шахті, в шахті, на поверхність, все, хто де, то вже комісія, лагерна комісія була, проходили огляд. Хто був ще так не, не, не спрацьований, на, в шахту, а хто вже понижений був тиск чи щось там слабуватий, провіряли. Та як провіряли? Провіряли, чи, чи ще може робити. В шахті.